Поки маленька спить і максимально круто відпочиває на свіжому повітрі, я не можу натішитися. З задоволенням вам зроблю огляд на цю гойдалку. Брала в магазинчики AVKO.ua, коштує вона 4499. Але в цьому магазині є різна цінова політика, різні кольори і так далі, і тому подібне. Забігайте відразу туди. Подушечки, дах і матрас виконані з однієї тканини. Подивіться, як все якісно, класно прошито, просто різні кольори. Тут все дуже легко прикріпляється, ніякий ні вітер, ні дощ, нічого не поміха, навіть дитина з цим справиться. І все дуже легесенько знімається. Просто все. Все дуже легесенько знімається, закидається в стиральну машину, і ви ні за що не переживаєте. Тим більше ви розумієте, що на такі штуки діти будуть постійно гулять, пригати, їсти, гратися. Ну, літом це найкращий просто варіант. Проснулась? Тобі класно? Ти виспалась на свіжому воздухі, да? Удобно? Кажи, мені удобно, лоб розбитий, кайфушки. Ой, я би біля тебе теж так лягла і спала. Клас! <laughs> Задумалась. Ну, це мені сьогодні пощастило. Може, тут кожен день так спать, да?